Дуже маленький такий, але дуже показовий кейс. Це коли до нас приходить клієнт і говорить, що він хоче, він закупляє завжди сировину для своїх, для виробництва своїх БАДів, він закупляє сировину завжди всередині України. А зараз він хоче закупити в Китаї. Але, як це часто буває, немає взагалі експертизи, давайте зробіть. Вони, до речі, прийшли вже з готовим постачальником, ми ж, в свою чергу, можемо і постачальника знайти теж.
Мгм.
Наша задача була перевірити цього постачальника на благонадійність, виважити всі документи, зробити правильний контракт, правильний інвойс, тому що китайці часто дають інвойс такий, з яким працювати неможливо.
Мгм.
Ну, Китай така країна, документи якої завжди вимагають такої особливої уваги. Ну і, власне, сама організація. Ця послуга в нас називається побудова архітектури або побудова дорожньої карти експортно-імпортної операції. І коли ми видаємо готовий документ, клієнт може вже сам реалізовувати, але, як ти розумієш, рідко, а точніше ніхто не реалізовує це сам.
Мгм.